Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про налаштування контактів, тобто контрагентів, з якими ми працюємо. Ми заходимо в модуль «Контакти», адже всі контакти в нас відображаються тут. Це і постачальники, і наші клієнти, а також співробітники або користувачі системи створюють у нас тут контакти. Для того, аби створити контакт, ми натискаємо «Новий». У нас створюється і відкривається картка контакту. В Odoo є два типи контактів – це компанія, а також фізична особа. Якщо ми ведемо якісь фінансові операції із контрагентами, постачальниками або клієнтами, вони повинні бути з типом компанія. Інакше в нас в системі не буде підтягуватись цей контакт при рознесенні банківської виписки, наприклад, або у вас не буде відображатися звіт по розрахунків з партнерами, тобто баланс. Якщо це компанія або навіть якийсь ФОП, або індивідуальна особа, з якою ми працюємо, у нас є з ними фінансові операції, ми позначаємо тип компанія і називаємо цей контакт. Наприклад, це компанія ТОВ E R P Ukraine. Також хочу наголосити, що якщо ви користуєтеся нашим хостингом від нашої компанії, в описі під цим відео буде посилання на ціни та інформацію по хостингу, у вас буде в доступі безкоштовне користування, у вас буде всіх наших модулей по локалізації. В тому числі в нас є доробка до модуля контакти. Ми додали поле Є Д Р П У, і по Є Д Р П У ми можемо шукати дані по компанії. Наприклад, в мене є номер Є Д Р П У компанії. Якщо ми введемо це Є Д Р П У, у нас підтягується інформація по компанії. Ми обираємо з випадайки цю компанію, і в нас автоматично заповнюється, е, інформація по цій компанії. Тобто в нас заповнюється адреса, у нас заповнюється місто та індекс. Нам достатньо тільки додати країну. Також ми можемо заповнювати на контакті не лише адресу, а і телефон, мобільний, електрон-, електронну пошту, веб-сайт, а також мову. Давайте заповнимо номер телефону. Якщо ми вводимо номер телефону, починаючи з нуля, в нас система автоматично редагує номер телефону з плюс три вісім нуль і далі номер телефону. Також ми додамо тут, е, електронну пошту.
Адже в Odoo налаштовується пошта, і ми можемо відправляти документи і листуватися із контактом прямо із системи. Тому ми вказуємо тут електронну пошту. Також ми можемо вказати веб-сайт за необхідності і вказуємо мову. Мова на контакті важлива, адже якщо в нас мова, наприклад, українська, всі документи, які ми будемо формувати в системі і відправляти контрагенту, контрагент побачить ці документи тією мовою, яка вказана на, в налаштуваннях контакту. Або ж шаблони листів будуть також перекладені із клієнта або контрагент-постачальник побачить всі листи саме тією мовою, яка в нас тут вказана. Ми залишаємо українську мову. Що також із важливих налаштувань, які в нас є на контактах. Якщо ми зайдемо у вкладку «Продажі та купівля», ми можемо вказати схему оподаткування цього контакту, але нам їх спочатку потрібно, звісно, налаштувати. Ну, наприклад, ви працюєте із компаніями закордонними, і, відповідно, схема оподаткування там трошки інакша. Ми можемо продавати за кордон там послуги або товари з нульовою відсотковою ставкою по податкам, тому ми, якщо при застосуванні спеціально налаштованої такої схеми оподаткування, при створенні рахунків або при створенні продажів система автоматично буде підтягувати ці податки згідно цієї схеми оподаткування. Також ми можемо налаштовувати тут прайс-листи. Наприклад, ми працюємо із, знову ж таки, закордонними там імпортерами або клієнтами, і вони працюють в іншій валюті. Ми також можемо створити прайс-лист з іншою валютою, як варіант використання такого функціоналу для заміни валюти, для того, щоб у нас автоматично підтягувалася саме та валюта при створенні документів. Ну або в нас є просто окремо поле валюта постачальника, якщо це ми говоримо про постачальників наших, а не про клієнтів, тут вибирається безпосередньо валюта. Для клієнтів нам потрібно створювати спеціальний прайс-лист із цією валютою, щоб її застосовувати. В вкладці «Бухоблік» у нас автоматично прописуються рахунки по роботі з дебіторами і розрахунки з кредиторами. Це типово шістсот тридцять перший, триста шістдесят перший рахунок. Якщо це іноземні, знову ж таки, контрагенти, ми їх змінюємо на триста шістдесят другий або шістсот тридцять другий рахунки. Якщо це будуть наші співробітники, тут уже будуть зовсім інші рахунки, але ми про це поговоримо пізніше. Також, якщо це, наприклад, постачальник, ми можемо вказати банківський номер рахунку, прямо звідси вибрати банк, і якщо банку немає, ми знаємо просто номер рахунку, ми його тут вказуємо. І тоді при створенні, наприклад, рахунків від постачальника, при використанні нашої інтеграції, наприклад, з Приватбанком в системі можна формувати платежі в системі і відправляти їх в Приват напряму для оплати. Для цього обов'язково потрібен буде номер банківського рахунку. Також нам потрібно буде вказувати ай ді податку, якщо він у нас є. Також необхідно буде заповнювати номер І П Н, якщо ми будемо формувати податкові накладні, але для цього потрібно буде також довстановити певні модулі по локалізації, що у нас це поле відображалося і заповнювалося, але знову ж таки про це ми поговоримо вже детальніше пізніше по роботі із модулем Бухоблік. Окрім цього, на карті контакту в нас є вкладка для дочірніх контактів. Тобто, якщо це, наприклад, компанія, але в нас є контакти представники компанії, або це може бути адреса доставки, або адреса рахунку, вони є дочірніми компаніями. Ми їх створюємо в вкладці «Контакти та адреси». Натискаємо кнопку «Додати». Ми вибираємо тип, чи це контакт, чи це адреса рахунку, адреса доставки, це може бути приватна адреса, якась інша адреса, адреса для нагадувань. Пізніше ми поговоримо про наші інтеграції, такі як, наприклад, з новою поштою. Тоді ми будемо, у нас тут з'явиться ще також адреса для нової пошти. Отже, ми вибираємо, що це, наприклад, просто контакт і додаємо назву контакту. Ну, наприклад, це буде Юлія. Тут ми також пропишемо електронну пошту цього менеджера або там представника компанії, вкажемо телефон, основний або мобільний. Також можемо вказати посаду, наприклад, менеджер, і зберігаємо. Можемо також додати, наприклад, адресу доставки. Тобто в нас юридична адреса компанії, вона там основна є, але адреса доставки може відрізнятися. Наприклад, склад E R P Ukraine. І адреса може відрізнятися, нехай це буде, наприклад, вулиця Володимирська, один. Індекс там інший, ми його не знаємо, нехай це буде просто Київ, Україна. Зберігаємо. Бачимо, одразу змінюється позначка цього типу контакту, що це вже адреса доставки. При збереженні, при налаштуванні всього контакту ми натискаємо «Зберегти». Вже ми налаштували з вами контакт компанії, а також дочірні контакти до основного контакту компанії. В майбутньому, коли ми будемо працювати з цим контрагентом, якщо це наш постачальник, у нас будуть відображатися всі купівлі.
До цього постачальника. Зараз у нас поки що нічого немає. Якщо це, наприклад, наш клієнт і він заходив до нас через модуль C R M, у нас були створені нагоди на нього, у нас також ця інформація буде вся відображатись. Якщо у нас були якісь зустрічі з цим контактом, також в календарі ми побачимо список всіх зустрічей. Вже говорили про це, що у нас будуть відображатися тут ці розрахунки з нашим контрагентом, чи це постачальник, чи це клієнт, він може бути і тим, і іншим, і тому у нас будуть відображатися розрахунки по двом, ем, по двом рахункам бухгалтерським. Отже, ми налаштували цю інформацію, але давайте поглянемо ще варіант, коли в нас дуже багато контактів і нам необхідно їх імпортувати масово. Odoo це дозволяє, в Odoo підтримується імпорт якихось даних, або це контакти, чи це товари, чи це якісь інші дані, наприклад, які в нас є в реєстрі, і ми хочемо їх імпортувати, це можливо через файл Excel. Для цього ми повертаємось на модуль контакти, на загальну панель цього модуля. У нас є меню закладки, натискаємо сюди і натискаємо меню «Імпортувати записи». У нас є шаблон для оформлення документу для імпорту контактів. Ми натискаємо на нього, у вас відкривається Excel. Зараз я її вам не покажу, але у мене вона відображається в Google табличці. От який файл у вас буде. У нас є технічні назви полів, які вони відповідно називаються в Odoo. Якщо ви, наприклад, завантажуєте контакти з іншої системи, з якої ви переходите в Odoo, або ви ведете їх десь в Excel чи в інших C R M-системах, ви їх можете, звісно, завантажити, але далі вам цей файл, файл необхідно правильно налаштувати. Тобто у нас будуть поля е, назви технічні, які в Odoo називаються. Е, далі при співставленні я вам зараз покажу, як це буде працювати, як це буде відображатися. Наприклад, у нас є назва контакту. Це може бути, наприклад, Deco Addict, це назва компанії або Azure Interior, а є Brandon Freeman, це дочірній контакт, це не є компанією. Якщо ви працюєте із компаніями, з дочірніми контактами, в нас є можливість в цьому файлі налаштувати, що цей контакт є або компанією, або він не є компанією. В Odoo це розпізнається через одиницю і е, через нуль. Тобто, якщо Deco Addict – це компанія, ми позначаємо це в цьому полі одиничку. Якщо це дочірній контакт, він не є компанією, тобто це фізособа просто, то це просто Брендон Фрімен у нас в даному полі стоїть у нас нуль. А далі, якщо в нас цей контакт дочірній пов'язаний із компанією, то в Company Name у нас тут поле це є, вказується назва компанії, до якої цей контакт пов'язаний. У нас може вказуватись також назва країни.
або тут ай ді країни, але ми можемо також і назву вказувати. Може бути назва області, це індекс ZIP, назва міста безпосередньо, вулиця, може бути друга якась додаткова вулиця, телефон, мобільний телефон, email, у нас вказаний податковий номер, ват number, також вказується банк ай ді, але це міжнародний варіант, там, де в них використовуються такі банк ай ді. І безпосередньо номер банківського рахунку, але у нас це відображається трошки інакше, зрозуміло, у нас це ай бан. Але це не всі поля, які в нас доступні на картці контакту, які ми можемо використовувати при заповненні цього файлу для імпорту даних. Ви можете в будь-який момент завжди відкрити картку контакту в Odoo, є демки, наприклад, або це буде вже ваша база, і подивитися, які ж поля в нас тут є для заповнення. Наприклад, у нас додатково є поля мова, є веб-сайт, є там назва посади. Усе це ми можемо вказувати у файлі в Excel при налаштуванні цього файлу для імпорту. Або ви можете зайти у вкладки додаткові по цьому контакту і також подивитися поля. Якщо нам потрібно подивитися, ми не знаємо технічну назву поля, то теоретично ми могли би натиснути, навести на це поле, і ми бачимо, як воно називається. Наприклад, команда продажу у нас має технічну назву поле Team ай ді. І ми можемо це технічне поле також використовувати при налаштуванні нашого файлу Excel. Давайте тепер подивимося, а як же буде працювати при імпорті співставлення цього файлу із Odoo. Ми заходимо знову в модуль контакти, натискаємо закладки, імпортувати записи і натискаємо Завантажити файл. Завантажуємо файл із контактами, який ми попередньо налаштували. І ми бачимо співставлення. Отже, у нас є поле name, яке в нас в Excel називається в Odoo, це поле назва. Is company – це компанія, це є чекбоксом. Company name, ну або це там тип компанії. Company name – це назва компанії, країна, область, індекс, місто, вулиця, друга вулиця, телефон, мобільна електронна пошта, ай ді податку. Банк ай ді в нас тут щось не розпізнало, але в принципі воно нам не потрібно, це поле, але для того, щоб знайти відповідно правильне поле, ми можемо натиснути сюди. І в нас має бути випадайка із даними, але чомусь не працює. Ну, добре. Ну і відповідно номер банківського рахунку, він також у нас тут відображається. Ось, тобто ми можемо це поле також змінити, якщо воно невірне, а вибрати те, що нам потрібно, або шукати назву цього поля в полі пошуку.
Якщо все ми перевірили по співставленнях, все наче правильно ми вказали назви полів, які в Odoo називаються, завжди перед тим, як імпортувати дані будь-які, чи ми оновлюємо дані в системі, чи нові завантажуємо, натискаємо кнопочку «Тест». Тому що якщо щось неправильно заповнено у вас в Excel, або Odoo не може співставити дані із тими, які є в системі, Odoo вам це покаже у повідомленні, воно буде світитися червоним кольором. Завжди читайте, що написано в повідомленні, там завжди написана відповідь. У вас може бути щось, наприклад, немає такого, такої назви там, компанії, до якої ми додаємо дочірній контакт, або ще щось. Нам це потрібно буде спочатку виправити у файлі Excel і тоді зберегти і знову завантажити і спробувати імпортувати цей, цей файл. Якщо все вірно, ми натискаємо «Імпорт», і в нас з'являються додаткові контакти, які ми щойно завантажили через файл Excel. Тобто, якщо ми зайдемо в модуль «Контакти», ми побачимо, що ось у нас Dedo Dick додався, Azure Interior, і в нас додався дочірній контакт Брендон Фрімен до компанії Azure Interior. Ось таким чином ми налаштовуємо контакти в системі Odoo, також можемо використовувати імпорт, якщо в нас контактів дуже багато. Дякую за перегляд.